Всім привіт, вітаю! Що сьогодні готувала? Зварила розсольник. От такий розсольник вже поїли, смачний. Я його рідко варю, тому що ми його любимо, коли він, знаєте, гарячий, то і їмо. А на другий день, коли залишається, то вже можу я тільки їсти. Син і чоловік якось так уже не дуже. Борщ можна їсти, знаєте, і на другий, і на третій день, він чим довше стоїть, тим, мені здається, смачнішим. Ну, а з супами і розсольниками, звичайно, так не виходить. <laughs> Хоча я можу їсти і вчорашній суп, і якийсь там, знаєте, розсольник, чи якусь не окрошку, а як це там, ну, якісь такі інші блюда, будемо так говорити. Капусняк, ну, капусняк теж, він коли настоїться, теж дуже смачний. Також приготувала сьогодні от такий яблучний пиріг. Ну, це, як називається, да, перевертень, да, чи як перевертиш, <laughs> якщо вже тією російською мовою нам такою ненависною. <laughs> Ну, от такий він у мене вийшов, пишненький, карамелізовані яблучка, ще тільки дістала з духовки. От, нехай вихолоняє. А в духовку поставила буряк в фользі, запечу в фользі. Син у мене сьогодні на роботі цілий день, ввечері прийде і сказав, щоб я буряк заробила такий салатик, не потерла на тертушку, на таку от крупну, а щоб порізала на такі шматочки із солькою і олійкою. Ну, він таке в мене любить. Також чоловікові жарила картоплю і от собі трішки відсипала. Ну так мені <laughs> так захотілося. Хтось скаже, що недавно пила боржомі, а тут картоплю смажену їсть. Ну, але трішки-трішки можна. Також от робила в цьому році томатну пасту. Перший раз робила, дуже легкий, простий рецепт. Буду тепер постійно робити. Вже в магазині томатну пасту не купую, а в мене є своя. Ну і також от такий салатик відкрила, це мене сестра робила ще минулого року. Тут баклажани, морква, що там ще є, щось таке біленьке, не знаю, що тут таке біле, цибуля, мабуть. От, і ну, такий смачний салатик, чогось уже такого хочеться гостренького. Так, ну і чай вже собі заварила, чай на травах. Зараз пиріг вихолоне і будемо смакувати. Тому всім смачного, хто дивиться мене і їсть. Так, подивіться, який він пишний вийшов, цей пиріг яблучний. Нічого тут такого важкого немає, саме головне гарно збити яйця з цукром. Сметана і борошно, ну, розпушувач, звичайно. От, так що пробуйте, знаєте, згадала, що є ще й такий рецепт швидкого пирога з яблуком. Та й, чесно кажучи, недавно дивилася, як Самвел готував такий пиріг. Тому от Смачно, я надіюсь, вийшло. Хто забув, згадуйте і готуйте. Всім привіт, вітаю! Сьогодні в нас уже неділя, так що всіх вітаю з неділею. Нехай вона у вас буде тиха, мирна і спокійна. Я знову на кухні. Давайте подивимося, що готую. Покажу вам свій робочий куточок. Він у мене простий, такий невичурний, але чистенько. <laughs> Мені підходить. Так, готую пюрешку. От, вариться в мене пюре. Посмажила вже отакий овочевий рулет. Тут цибуля, буряк, ой, буряк, вибачте, перець. Перець поперчила, посолила і залила яйцем. І отак я трішки якби його формую в такий от вигляд. Тут я зараз кип'ячу воду, тому що хочу почистити кисневим відбілювачем і цю кастрюльку, і також хочу відбілити сьогодні кухонні полотенця. Ну, а також у мене оцей салат, на який я вчора пекла буряк в духовці. Тут буряк, син сказав порізати такими величенькими шматочками, він любить, коли в такому вигляді. Потім квашений огірок, ну, у мене він цей маринований, який я вам показувала, баночка огірків з кетчупом. І цибуля синя. Заправила майонезом, теж трішки підсолила, поперчила. Дуже смачний салат. Хто ще не пробував, спробуйте. Це смачно, дійсно. Також у мене кава буде сьогодні теж з корицею. Зараз у нас сиро, прохолодно, тому якось хочеться саме от таких теплих, зігріваючих, ароматних спецій. Тому кориця в мене в каві останнім часом присутня. Ну і там печиво, і от залишки пирога з яблуками, які я вам вчора показувала, так? Чи сьогодні? Сьогодні. Так що от такі у мене смаколики. Всім смачного! От такий сніданок, естетичний, як ви <laughs> кажете. Але мені дуже подобається, коли я дивлюся на таку красу. Просто підіймаю собі настрій. Не знаю, кому як, а мені подобається. Вийшла на вулицю, сиро, прохолодно, от бачите, яка погода, небо затягнуте, теж мокро. Та Київ і не дочекався того бабиного літа одноденного, <clears throat> яке було в багатьох регіонах України в суботу. Надіялися, що в нас сьогодні буде тепло, сонячно, але немає. Ну, будемо чекати, можливо, з'явиться в понеділок. Хоча Навряд чи. Так, в мене котик рижик зі мною. Ти хочеш на вулицю? Ну, скоро підемо. Подивіться на цей горіх, який вам я завжди показую. Все-таки його обрізали, і він не такий тепер гарний. Але гарний горіх оцей. Тепер у інших сусідів. Ну, от ним я і милуюся. А ще один гарний горіх є в інших, от там сусідів. От там, подивіться, який він великий, великий, дуже великий. Але він якийсь, ну, не такий жовтий, <laughs> не такий яскравий, але він просто, просто величезний цей горіх. Так що от всі мої котики, які залишилися, Черниш, Рижик, так біленьких котиків і нема кошенят. Ходила, шукала, кицькала, немає. Ну, по моїх об'явах в наших групах Viber, Telegram теж ніхто не відгукнувся. Ну що ж, надіюсь, що ці котики десь живі, здорові і в хороших руках. Нехай їм там буде добре, де б вони не були. Так, що хотіла ще сказати. Дівчата, подивіться, яка в мене ще шикарна петунія. І вона ще, як буде тепло, вона ще буде доволі таки гарно квітнути. Але знаю, що дуже багато живцюють її і переносять в будинок. Можливо, у когось був такий досвід, напишіть мені, чи дійсно вона приживається, тому що колись я це робила, але в мене нічого не вийшло. Вона так стояла зелененька, а потім так і зав'яла. От, але петунія просто-просто шикарна. Я вчора так нікуди не вийшла, зайнялася пересадкою квітів. То прання в мене було, то так, знаєте, інше, і так я не вийшла і не прогулялася. Сьогодні все-таки планую вийти, пройтися хоча б в Новус. Так що от такі в мене плани сьогодні на неділю. Всім вам бажаю тихої, мирної, спокійної неділі і вже гарного тижня. Ну, а ми з вами, мабуть, уже зустрінемось в наступному моєму відео. Воно обов'язково вийде на цьому тижні, коли ще не знаю, але обов'язково буде. Тому підписуйтесь, залишайтесь зі мною, і все в нас буде добре. Все, пока-пока, до побачення.